Хочу вас познайомити ще з однією ортопедичною подушкою від компанії Highfoam, але ця подушка дуже цікава і суттєво відрізняється від інших. І я вам зараз покажу чим. Ця подушка має класичну сферичну форму, знімний чохол з технологією Q-Dry Soft і додатковим фрагментом так званої 3D-сітки. Виготовлена подушка з якісного в'язкоеластичного пенополіуретану Highfoam Bio з ефектом пам'яті і має додатковий шар гелю на одній із сторін. Ця технологія, яка називається HiGel Technology, вона дозволяє в комбінації з фрагментом 3D-сітки чохла забезпечує додатковий охолоджуючий і вентиляційний ефект. Цю подушку можна розглядати як концепції подушка зима-літо по аналогії з матрасами. Одна сторона більш м'яка і по терморегуляції вона буде, скажімо, більш тепла. Цю сторону можна використовувати саме зимою. Сторона, яка має додатковий шар геля і 3D-сітку, цю сторону ми використовуємо літом. Цю подушку ми особливо рекомендуємо для тих, хто спить на боці та має підвищену пітливість упродовж сну. Специфічна технологія цієї подушки вам буде давати додатковий охолоджуючий ефект. Якщо ви хочете отримати якісний сон і відпочинок, ми рекомендуємо цю подушку.